У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Сьогодні ми спрямуємо наші роздуми на таку здатність нашої волі, як увага, а зокрема на здатність зосередитися на чомусь, що є справжньою цінністю для нашої душі. У зосередженості можемо знайти одну з фундаментальних сил нашого духовного життя. Вона є основою для нашого перетворення у Христа. У чому ж полягає сама суть зосередженості? Перш за все, це наша протидія безладному хаосу життя, який віддаляє людину від правдивих цінностей. Людина може собі часто говорити, що їй не вистачає зосередженості для молитви, що її поглинають сторонні думки. У такі моменти вона бачить, що не може бути достатньо сконцентрованою для того, щоб роздумувати над якоюсь істиною життя, що вона сповнена хаотичних думок, які штовхають її з одного об'єкту роздумів на інший, залишаючи часто неспокійною та роздратованою в глибині її серця. Цей стан, коли жодний порух думок не отримує повної уваги, коли людина не пізнає глибинної сутності жодної реальності, стає справжнім розсіянням наших внутрішніх сил. Цей стан є протилежністю до зосередженості, яка через серце людини прокладає шлях до Господа Бога. Часто можемо спостерігати те, що людину захоплює якийсь об'єкт, щоб вона не звернула у повноті сили свого бажання свою увагу на Христа. У часі, коли світ повнотою своєї сили зосереджений на тому, щоб розсіяти думки людини, важливо знайти мужність зосередитися на вічному, адже справжня зосередженість повертає нас до абсолютної істини, що єднає людину з вічністю, через яку всі інші речі прояснюються у світлі Божої правди. Зосередженість не є просто протилежністю відволікання, вона є потужною силою, здатною об'єднати нашу душу. Це не лише внутрішня синтезована сила, що виникає внаслідок концентрації уваги на певному об'єкті, але і протилежність кожній безцільній метушні, що відтягує людину на периферію різноманітних проблем та клопотів. Справжня зосередженість означає більше, ніж просто уникати відволікання. Зосередженість – це не просто протилежність мрійливості, це здатність досягти єдності і гармонії всередині самої себе. Зосередженість є перемогою людини в єдності глибини її душі. Зосередженість також вимагає вміння балансувати між напруженим життям і відпочинком.
Вона допомагає людині звільнитися від усього зайвого і подивитися в глибину свого серця. Але просто пірнути в глибину недостатньо, щоб досягти справжньої зосередженості. Для людини важливо навчитися віддалятися від того, що є довкола, щоб повернутися до свого внутрішнього світу, до Бога, до сенсу її життя. Лише коли все інше відступає, і людина досягає глибокого зв'язку з собою, вона реалізує істинну зосередженість – жити в собі. Бог є ближче до нас, ніж ми самі є до себе. Це усвідомлення відкриває нам шлях до справжнього значення та цінності всього, що нас оточує, адже лише на основі цієї першої істини все інше може знайти своє справжнє місце. Лише тоді, коли ми зможемо трішки відійти, зберігши живий контакт з усім, що нас оточує, ми побачимо їхню справжню суть. Це нагадує нам про важливість дистанціюватися. Ця відстань захищає нас від того, щоб бути затопленими обставинами, які нас оточують. З цієї точки зору ми можемо справді бути зосередженими, відкритими на покликання Бога і реалізувати свій потенціал. Якщо ж людина концентрує свою увагу виключно на матеріальних потребах, то обмежує себе і несе в собі випадковість та мінливість. Людині необхідно свідомо виходити з вихору своїх турбот, повертатися до істинних речей та до тих цінностей, які наповнюють її життя змістом. Розумінням того, що сконцентруватися означає звільнитися від усього поточного, повертає людину до Бога. Коли ми звертаємося до Нього, як до джерела нашого буття, ми знаходимо себе самих і лише тоді можемо впорядкувати життя своє, щоб бути свідомими свого покликання до вічності. Життя – це постійний процес виходу з замкнутої сфери власного «я». Коли людина заглиблюється тільки у одне конкретне питання, забуває про істинний сенс свого існування. Той, хто досягнув зосередженості волі, може справді перебувати на сторожі своєї душі, адже лише в стані пильності можна по-справжньому жити. Необхідно пам'ятати про важливість зосередженості в нашому процесі трансформації, що відбувається через Христа. Без зосередженості відсутня глибина пізнання. І це, в свою чергу, мінімізує потенціал людини для радикальних змін у її бутті. Коли людина не може зосередитися, усі найкращі її наміри, усі зусилля та воля, які спрямовані на подолання недоліків або на перетворення природнього добра в надприроднє, залишаються безплідними. Життя Христа не може відбитися у нашому серці, якщо ми не відкриваємося на нього і з уважністю не заглиблюємося у глибину нашого буття. У певному сенсі можемо виокремити два етапи зосередженості. Перший – це справжня концентрація наших зусиль і занурення в Бога, віддалення від усього повсякденного, створення порядку в нашому житті перед Всевишнім Творцем.
Друга фаза – це залишатися зосередженим під час виконання конкретних завдань, глибоких розмов або будь-якої діяльності. Тут ми не просто звільняємося від всього, що нас оточує, а переносимо свій погляд з Бога на конкретний сотворений об'єкт. Проте важливо залишатися в єдності з Богом та підтримувати цей важливий внутрішній зв'язок. Коли ми виконуємо складні завдання, які вимагають глибокого занурення, нам потрібна зосередженість, яка дозволяє реалізувати цю глибину. Справжня реальність завжди знаходиться в глибині. Те, що ми робимо, не є остаточною реальністю, адже істинне життя перебуває в Бозі. Навіть у вирі щоденних справ наш глибокий зв'язок з Богом може продовжувати живити наше буття і впливати на все, що ми довершуємо. Важливо, щоб глибокий зв'язок з Богом ставав основою нашого життя, що веде нас через виклики сучасності. Необхідно залишатися у постійному усвідомленні присутності Бога в житті, навіть коли обставини ставлять нас перед різноманітними викликами та обов'язками. У світі, сповненому метушні, занепокоєнь та проблем, людина часто забуває про найголовніше – про свій зв'язок з Богом. Тому важливо вміти зупинятися і віддаватися спокою, свідомо очищуючи свої думки від зайвих прагнень та переживань, які поглинають розум людини. Необхідно згадати про Бога, про своє призначення, згадати правдиві прагнення та цінності цього життя. У різних моментах нашого життя, в глибоких та поверхневих, важливо вміти залишатися зібраними. Але для цього час від часу потрібно свідомо відволікатися від усіх практичних турбот і приходити до Бога з чистим серцем. Ми повинні роздумувати про Бога та про те, що є найвищим і найціннішим покликанням людини. Адже будь-яка поточна справа може відвести нас вбік, позбавляючи нас можливості залишатися в нашій сутності, занурюючи нас в логіку конкретних обставин. Щоб не втратити цю глибоку внутрішню єдність з Богом, ми повинні постійно вести боротьбу за навернення нашого істинного «Я». Це вимагає від нас свідомого акту зосередження. Сотворений світ, який нас оточує, часто створює для нас небезпеку втратити цей стан зосередження і забути про справжню кінцеву істину, мету нашого життя. Ця небезпека, звичайно, особливо проявляється в тому, що другорядні і неважливі обставини викликають захоплення та створюють в серці жагу до сенсаційних переживань. Тому людині важливо бути пильною, щоб не дати зовнішнім впливам відтягнути її від того, що є справді важливо. Нехай наше життя буде сповнене зосередженою молитвою та глибоких концентрованих роздумів про Бога, щоб ми віднаходили істину та сенс нашого буття в кожному дні нашого життя.